Зараз ми розберемо мою позицію, в яку я мав сьогодні зранку зайти. Я просто позначив, але не встиг оцей імпульс забрати. Але подивимося, що я взагалі роблю і як я монети позначаю. Перше дивлюся об'єм, ціну, то я вже теж розказував. Ця монета активна, вона підходить. Я позначаю перше, це максимальний хай для цієї монети. Ось бачимо, це оцей рівень. І друге, я позначаю близькі підходи до цього рівня. От один підхід, другий підхід, бачимо два доторка. І вже ось тут я десь шукаю точку входу. Ось тут було можна в цьому діапазоні знайти точку входу, тому що тут видно, ціна активно росте і вона не оновлює попередній мінімум. Що це означає? Ось бачимо мінімум раз, мінімум 2, мінімум 3 і так далі. Він ні разу не оновляється. Бачимо, що ціна не збирає ліквідність. От вона не робить вниз, вистріли, не забирає цю ліквідність. Тобто ми таке побачили ситуацію раз, другий, третій, це вже дає розуміння, що можна зайти в позицію. Стоп поставити за попередній мінімум і можна її тягнути до ось цих хаїв. І бачимо підхід, і на підході відбувається імпульс. Чому завжди відбувається імпульс? Тому що за цими рівнями стоять стопи шортистів. Це люди, які заходять в шорт-позицію, от ось тут, допустимо, в шорт, а стоп вони ховають за ось цим максимумом. Так само от ось тут. Це люди, які торгують, допустимо, по smart money концепту, це які не скальплять монети, вони торгують по таким стратегіям, і в них завжди стопи ховаються на таких місцях за ось такими хаями. Тому ціні завжди вигідно прийти і зібрати цю всю ліквідність. І через це, коли ціна доходить до цього рівня, активуються ці стопи, і воно працює як топливо для ціни. Тоді ціна продовжує активно рости вверх, давати імпульс. І чим більше стопів, тим більший і імпульс відбудеться. Коли ми забираємо цю ліквідність, допустимо, вверху нема зони інтересу, то ціна тоді зробить розворот і піде збирати ліквідність, яку ми не зібрали от ось тут. Тому що ціна завжди рухається від ліквідності до ліквідності. Це треба розуміти. Сьогодні я створю телеграм-канал і викладу там безкоштовно навчання, яке коштує немалі гроші. По суті, вся база трейдинга, особливо для новачків, що дає розуміння, як взагалі можна торгувати, різних стратегій. Тому я думаю, цей пост у мене там пробуде декілька днів. Сьогодні я викладу, тому можете заходити та дивитися.